Прекрасні овни! Сьогодні я для вас записую прогноз Таро на вересень місяць. В цьому місяці ми будемо з вами навчатися у дів бути практичними, бути а, в гарному сенсі перфекціоністами, тобто рахувати усе, що ми надбали за цей період до сьогодні. Тобто це стосується і наших планів, як ми до них прийшли, які у нас результати, робити висновки, ну тобто аналізувати дуже в гарному сенсі, вміють цим користуватися саме діви. Тому і ми з вами будемо цьому навчатися, і нам будуть діви демонструвати, ми їх будемо вітати щиро і а, збирати врожай. Тому, овни, зараз розклад, прогноз Таро для вас на вересень місяць. Що вас очікує? Нагадую, що е, буде коридор затемнення, і я про це зніму відео. І це буде дуже важливий момент. Завжди в коридор затемнення відбувається те, що повинно відбутися. Ну, доленосні такі події. Тому е, просто нагадую зараз, ставлю вас у свідомість, так, в ізвісність, а далі ми вже розглянемо це ретельно. На вересень місяць для овнів, що вас очікує? М. Це колісниця. І таке враження, що ви будете, овни, дуже задоволені собою, тому що це карта переможця. Ви будете себе е, вважати, е, бачити, і люди в вас будуть це бачити, що ви переможець. А також я вам раджу по цій карті, якщо вам чогось трішечки не вистачає, то просто тримайте фокус на цілі. Нехай тут емоції будуть зайві. Тобто тут е, треба, знаєте, як бачу ціль, бачу якісь там перепони, але я їх долаю. Ну, це дуже красива карта. Овни. Друга карта. Ну, дивіться, і одразу і вес, вес, весела карта. Тобто ви будете це ще й святкувати. Можливо, втрьох, можливо, у вас в компанії три, три людини, можливо, в родині три людини. Ну, тобто втрьох ви визнаєте, що ви щось таке важливе зробили. Все ж таки є що святкувати і радіти чому, тому ну, бажаю вам гарно відсвяткувати. Далі.
О! Ну дивіться, ви ж недовго радієте і святкуєте, вам одразу треба кудись йти вперед. Тобто вам потрібно буде двійка жезлів, дивитися вже в майбутнє, у вас буде таке бажання і у вас вже є ціль. Бачите, одна якби позаду стоїть жезл, а один в руках тримає людина. Це вже ви бачите, дивитесь на майбутнє. Ага, куди я ще хочу пробросити свої цілі, яка наступна? Ось таке враження, і е, ви будете вагатись трошки, е, тут двійка жезлів, але ну, це може бути і в партнерстві. Просто, е, можливо, вам допоможе друга людина щось зрозуміти, з'ясувати, додати до свого бізнесу. Можливо, поїхати е, треба буде кудись з кимось. Бо жезли – це завжди рух. Друга карта для овнів у вересні з цієї колоди. Трійка мечів. Буде якась спірна ситуація, і треба буде визначитись чимось. Треба якесь непопулярне рішення прийняти. Воно не буде, на перший погляд, для вас приємним. Ну, знаєте, є такі речі, коли треба, ну, от просто треба це зробити. Головне, щоб нікому не, не заважати, не робити колкості, так? Дбайте про те, що ви бачите цілі і йдете до них. Просто знайте, що іноді навіть буде боліти голова від того, що чогось не вистачає, або з кимось якась сварка. Ну, тобто, зараз подивимось далі. Бачите? Все ж таки треба буде зробити якийсь дзвінок, бо це двійка мечів. Треба спитати у когось, можливо, вам не вистачає якихось знань, тому що мечі у нас завжди про інформацію. Це подзвонити комусь, написати, запитати, бо тут у жіночки навіть е, закриті очі, таке враження, що вона нічого не бачить, не розуміє, куди їй далі рухатись. От план є, ціль бачу, а як до неї дійти, от чогось не вистачає. Тому просто робіть дзвінок, дізнавайтесь якусь інформацію, якоїсь вам не вистачає. І зараз подивимося, що саме.
Ну, паж жезлів. Пажи у нас здебільшого це молоді люди. А можливо, вам треба найняти людину, яка буде е, допомагати, е, носити реквізит, наприклад, або м, з технікою возитися. Ну, те, чого вам е, не вистачає в цьому знань. Е, поміч фізична, можливо, бо жезли у нас, е, як правило, це щось піднести, щось піти взяти, це кур'єр, знаєте, ну, тому в цьому сенсі подивіться. І пажи у нас ще діти. А можливо, ви думаєте за дітей, бо вересень це ж діти йдуть в школу, і, можливо, вам не вистачає якоїсь інформації, а, куди дитину записати, в який кружок. А, ну, тобто, щось таке буде, щоб дитина рухалася, можливо, зайнятися спортом, або ви почнете, вам не вистачає фізичних вправ. І тут хочу сказати, коли я бачу поряд, ну, підряд такі карти, це мозкова діяльність, так? То я кажу одразу своїм клієнтам, додавайте в своє життя спорт задля того, щоб не було, ну, щоб менше було тупікових ситуацій, треба, щоб тіло наше рухалось. Тобто, чим гнучкіше тіло, тим гнучкіше мозок. Тому от в цьому напрямку також подумайте за спорт. Далі. Старший аркан і Єрофант. А, ну, це може бути і та ж школа, ну, тобто якась державна служба, так? Це може бути школа, це може бути а, і лікарня, і а, налогова інспекція, господи, як по-українськи, ну, добре, ви зрозуміли, податкова. Ось, тобто ви будете звертатися за допомогою до людей, які більш в цьому розуміють. Тобто вони вам допоможуть. Вчителя, наставники, держслужбовці. От вам це дуже допоможе. Якісь документи ви будете підписувати, може договори якісь. М, башня. Це також старший аркан, і, можливо, щось піде не так, не переживайте. Від вас відпаде те, що не ваше, воно лишнє, воно повинно було відпасти. Тобто, можливо, ви е, заключили так, якийсь договір, але ну, щось вас там не влаштує, а одразу ви не зрозуміли. Тому не переживайте, ви можете е, передумати на рахунок чого. Просто прояснюйте, кажіть, що треба внести корективи в контракт.
Або, може, ну, якщо говорити в буденному житті, то це може вийти щось із пристрою, ну, тобто з, щось зламатися може. Може це, ну, якесь обладнання у вас. То треба заздалегідь подумати про те, щоб може мати два чогось, там, наприклад, холодильники, я не знаю, да? А поки що жарко. Ну, тобто це щось, що може піти не так. І остання колода. Двійка мечів. Ви бачите? От, знаєте, таке враження, іноді ми думаємо, що у нас достатньо вже знань. І ми впевнені навіть в тому, що ми знаємо. Але інколи треба звертатися за допомогою. Можливо, ви ось тут, ну, якось а, почуєте, а може не дуже. Це також двійка мечів. І тут вона повторюється. Подумайте про партнерство, можливо, це в цьому ще тема. Ну, тому що другий раз повторюється ця карта. Можливо, вам потрібна інша людина, яка працює з... Ну, знаєте, у вас свій бізнес, а ви хочете онлайн працювати. І вам треба наняти людину, яка вміє продавати онлайн. Бо це через інформаційний потік. Тому подумайте все ж таки, щоб звернутися до іншої людини. І остання карта. Король мечів. Усе буде добре. Король мечів, ну, ви дійдете згоди, причому я раджу без емоцій, конкретика, написати буквально от місяць, так, у вас вересень пройде, і ви в кінці, отак, бо це кінцева карта, от просто зробіть висновки і напишіть, чому ви навчилися, і напишіть, який досвід ви пройшли і що вас влаштовує, а що в наступному ви вже не будете помилятися. Тобто король мечів – це досить конкретна людина, це може бути і держслужбовець, це може бути і воєнний, бо це мечі, це все ж таки зброя. І ви в статусі, ви ділові, ви знаєте, дасте собі раду своєму бізнесу, ну тобто ви досить серйозно налаштовані. Важливо тільки пам'ятати, щоб не перегинати, не перегинати палку, ну, бути ввічливим, при тому при всій своїй серйозності і діловитості, але все ж таки поважати навколо людей. Вас будуть шанувати, ви справедливий. І, ну, овни, я вам бажаю врожайного, цікавого вересня. Ви того варті. Ну, якщо казати, то для мене овни – це от переможці. Ви перші, на вас е, Тримається, як то сказати, сміливість, не тримається, а на вас просто люди дивляться і вчаться, що таке бути сміливими і як брати на себе відповідальність і досягати своєї мети. Тому, будь ласочка, овни, я вам бажаю удачі в вересні. Я забула і зараз хочу вас запросити підписатися на мій канал. Звісно, якщо вам було цікаво і приємно слухати. А також, будь ласка, діліться зі своїми близькими і рідними і коментуйте. Давайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, тому що мені цікаво, як ви живете своє життя, чи співпадають прогнози і чи корисно це для вас. Тому, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на дзвіночок для того, щоб сповіщання отримувати вчасно на кожен місяць прогноз на ваш знак зодіаку.